Ведмедиці Лялі 6 років. У дитинстві вона їздила на гастролі з пересувним цирком, а з дворічного віку жила у Дніпровській зоозоні. Волонтери тим часом шукали їй новий дім. Клишоногу привезли в Синевир – єдиний в Україні реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Зараз тут живуть 20 тварин. Всіх свого часу врятували від людської жорстокості. Ось Мішутка, у нього епілепсія. А ось цього велетня Балу з дистрофією привезли із Запоріжжя.
Ляля, на, ляля, лялечка, на яблучко, на. На яблучко, ляля.
Але Ляля погано їсть. Ні яблука, ні морква її не цікавлять. Вона весь час сидить у куточку. Працівники центру пояснюють, це нормально, тварині потрібен час для адаптації. А поки Ляля на карантині.
Оце сектор карантинний і решітки, клітки, до яких привозять нових ведмедів, які поки що в цих клітках проходять ветеринарний огляд. Тобто перед тим, як випустити вже на більшу територію тварину, вона потребує певної підготовки.
Особливої дружелюбності до своїх сусідів Ляля не проявляє, а ось інші ведмеді вже намагаються з нею познайомитися.
Ведмідь, який потрапив сюди, має звикнути перш за все до інших ведмедів, звикнути, як се каже, до напіввільних умов. Тобто тварина, яка прожила все життя в клітці, їй дуже важко зараз звикнути до того, що є які, там майданчики гуляти.
Територія реабілітаційного центру 12 гектарів. Ведмеді тут живуть практично на свободі. Їх годують і стежать за здоров'ям. Кілька клишоногих ще в зимовій сплячці. Ведмідь Дюрі щойно прокинувся. Працівники поспішають почастувати його яблуками. А вже через місяць на відкриту територію випустять і дніпровську принцесу Лялю.